Політика це не щось там десь от дяді, оце совкове. Ми мали пройти, звичайно, ми от всі як суспільство, як нація, ми мали пройти ось цей період, коли нас законно називали пострадянською республікою. От після 2004 року, після Помаранчевої революції, називати Україну пострадянською республікою, тут уже я звивалася кожного разу, коли я це чула. Німців я таки заткнула на цю тему, значить, коли я їм сказала, розумієте, що це приблизно так, якби я постійно говорила про вашу країну Німеччина, колишній Третій рейх. От вони засміялися. Я кажу, ну а що? А що не так? Це була сторінка вашої політичної історії ці 12 років? Була. Чи це означає, що у вашій політичній історії більше нічого не було? Ні, не означає. Так уявіть собі, і в нашій багато що було політичній історії українській, окрім цих, до речі, дуже неоднорідних, неповних 70 років радянської влади. І те, що ви зводите, мовляв, цілу країну, от котрий уже рік, 20 років минуло, ви продовжуєте говорити former Soviet Republic, ми не Soviet, ми не former Soviet Republic.